Натуральне слов'янське волосся на стрічках від компанії ZIRKOVA. Доступна ціна і найкраща якість. Колір блонд номер шістдесят, довжина шістдесят сантиметрів, вага сто грам. Слов'янське волосся на стрічках – це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся: його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання. З нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова точка юа або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!